Ми продовжуємо транслювати процес перерахунку голосів членами міськвиборчкому. Перерахунок по виборах міського голови на виборчій дільниці номер 812 розпочався близько 12 години.
34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Нет, Тарас Юрьевич. Значит, 17 штук их должно быть. 1, 2, 3, 4. Так, 15 штук. 1, 2. Угу. Без печати. 79. 80. Шилова 27. Все, по этой дільниці пересчет закончен. Там только нужно добавить один недійсний.
Надо оті пересчитати.
Кого?
Ну правильно, два недійсних буде.
Да, два недійсних виходить.
Надо этот, пакет недійсних, наверное, да? Перерахувати і туди добавить, да.
И добавить туда.
Дані, що були в протоколах по виборчій дільниці номер 812, майже повністю збіглися з даними, отриманими після перерахунку. Однак у пакунках з бюлетенями, де було проголосовано за Олександра Барсука та за Сергія Мороза, виявили по одному зіпсованому бюлетеню. Питання визнання їх недійсними члени комісії винесли на голосування. Рішення «за» було прийнято одноголосно.
Члены комиссии, прошу проголосовать за два бюллетеня. Кворум есть. Посвідчення візьміть. Угу. За два недійсних бюлетня. Ми їх недійсні оформляємо. Чому? На одному виборчому бюлетні немає печатки, а на другому дві позначки.
Вони підлягають під недійсні. Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо. Одноголосно. Ми їх оформляємо як недійсні.
Після завершення перерахунку члени комісії склали протокол, та голова виборчкому Світлана Рубіна публічно оголосила результати роботи.
Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці – 2372. Кількість виборців за місцем перебування – 21. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 1254. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування – 1124. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – 15. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – 1139. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають урахуванню – 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 1165. Кількість виборчих бюлетенів, визначених недійсними – 29. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Барсук Олександр Михайлович – 125. Донець Тарас Юрійович – 17. Калюжний Юрій Олександрович – 15. Литвищенко Віктор Іванович – 305. Мороз Сергій Анатолійович – 240. Резнік Сергій Олександрович – 248. Савчук Микола Тимофійович – 132. Шилова Вікторія Віталіївна – 27. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на міську голову, 1138. Протокол підписан головою, заступником, секретарем, членом територіальної виборчої комісії.
Станом на 16 годину розпочинався перерахунок голосів по наступним п'яти дільницям. Скільки знадобиться часу на те, щоб завершити роботу, невідомо. Ми триматимемо вас у курсі подій та надаватимемо оновлену інформацію про ситуацію у міськвиборчкомі.